Доброго дня всім підписники Percivald. Розкажу коротко про те, що з нами там вчора відбулося. Ми поїхали в Умань, це інша область, я там описував в коментарях, що поїхали в Умань в іншу область, оскільки тут у нас є місні ветеринари, але вони так не спеціалізуються на котах спеціально. Поїхали в Умань на БУМ по відгуках про лікарню. Попали в лікарню, дуже гарна лікарня. Нас там прийняли без записі, прийняли все, обстежили котика Персика. Сказали, перше було поверхневе обстеження, сказали, що він доглянутий, вушка чисті, зубки крепкі, біленькі, шерсть теж ухожений. Це дуже нас порадувало більше. Потім йому робили УЗІ. Перед тим побрили животик. Ну, там ми тримали йому, побрили животик, йому там зробили обстеження УЗІ внутрішніх органів, що з желудком все хорошо, поджелудочна хорошо, нирка одна хорошо, друга хорошо. Тобто ніяких немає там нічого, ні запалень, ні застоїв. Печінку також дивилися, сказали, також все хорошо. Єдине, що в нього було по мочовому незначне запалення і остатки якоїсь там, типа пісочку. Тобто це вважається як незначне запалення. Тобто підтвердився діагноз цистит. Тобто по внутрішніх органах в нього все добре. Молодий, здоровий кіт, сказали, що гарно годуємо, значить, якщо таке стан органів такий. Потім йому окремо підбривали скальпелем в районі мочового пузиря. Таким чином, там шприцом забирали аналіз мочі для здійснення бакпосіву, щоб виключити запалення та хронічний цистит. Тобто він ці всі результати переніс <laughs> якби добре. Ну, там його тримали. Нас двоє, лікар це брав забір аналізу, робив УЗІ один лікар, і ще медсестра допомагала, там тримала йому задні лапки. При цьому постраждали ми, коли йому брали аналіз крові з вени. Перші дві процедури, там підбривання, УЗІ і забір мочі він переніс мужньо, а от забір крові з передньої лапки з вени, там щось пішло не так, він дружину покусав, мене сильно руку роздер, на лікаря нашипів, прийшлося зупинити. Потім йому дівали спеціальний там корсет, замотували рушничком і брали вже забір крові з задньої лапки. Ну, там на відео я пізніше виложу, як він мене поцарапав. Ну, там таке вже, це є, мене вже замотали. Результати аналізів ми чекаємо сьогодні та призначення лікаря. Як тільки вони прийдуть і там за призначення я зніму окреме відео, розповім.
З Персиком ми чекаємо попередніх результатів. В клініці отак виглядає моя рука, перебінтована, <laughs> замотана, порвана. Ну, всім добра, здоров'я і чекаю на лайки та підписку. Дякую всім.